Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Нове державне свято 4 серпня українці відзначають першу річницю створення національної поліції. З цієї нагоди пройшли урочистості і у Рівному. Окрім вітальних слів та різноманітних відзнак, на вартових правопорядку чекав і приємний сюрприз. Більше дізнаєтесь з наступного сюжету.
Нацполіція України святкує свій день народження, адже 4 серпня виповнюється рік з часу її заснування. З цієї нагоди під стінами Рівненської обласної державної адміністрації пройшли урочистості, де перші особи міста та області мали можливість виступити перед поліцейськими, привітати їх зі святом та вручити різноманітні відзнаки і нагороди. Ось, до прикладу, патрульний Євген Курадовець працює лише трохи більше 3 місяців, проте сьогодні був вже вдруге нагороджений за сумлінну службу.
Під час того, як виконуєш свої обов'язки на службі на лінії під час патрулювання, з кожним кроком ти все більше, більше, більше поглиблено, можна так, вивчаєш юридичну справу, взагалі можна стати досить таким непоганим психологом, тому що є дуже багато викликів, як і сімейного типу, ти приїжджаєш там, заспокоюєш і порушників, і потерпівших. Тобто досить так, ну, подобається робота, дуже подобається.
За словами голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка, що виступав з вітальним словом перед присутніми, за рік часу ситуація з охороною правопорядку в області кардинально змінилась. Це свідчить, що реформа МВС справді дає свої плоди.
Мабуть, дуже добре в порівняннях все бачити. І коли місто Рівне і вся Рівненська область декілька місяців назад залишилась без державної автомобільної інспекції, коли, по суті, міліція була, ну, чесно кажучи, мабуть, і деморалізована, враховуючи те, що, ну, повне нерозуміння того, що відбувається, що буде, скорочення, Ви знаєте, були часи, коли було відчуття, що міліції майже не залишилось. І на відміну від тих часів, зараз ми маємо широке, міцне, чітке плече національної поліції.
Також під час урочистостей було вручено ключі від 4 новеньких автівок для груп швидкого реагування, що працюватимуть в Корецькому, Рівненському, Радивилівському і Здолбунівському районах. Виконуватимуть вони всі ті ж завдання, що і рівненські патрульні.
В області Рівненській, згідно наказу керівника Нацполіції, продубльованого мною, буде створено 39 груп швидкого реагування. Ну, на прикладі тих поліцейських станцій, які ми анонсували декілька місяців тому. Вони несуть трошки іншу роботу, вони там встановлюють як би то взаємовідносини між громадянами та владою через призму поліції. А в усіх інших районних підрозділах буде 1, 2, 3 групи швидкого реагування, в які або які будуть інтегровані на кшалт патрульної поліції. Тобто, що ми з вами бачимо в місті Рівне, все те саме буде в районних підрозділах.
Сергій Князєв додав, що до 1 вересня вони розраховують отримати ще 19 автомобілів такого ж класу для патрулювання в районах. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І у Рівному розпродають тролейбуси. Наш тролейбусний автопарк налічує близько 30 рогатих, яким вже за 40 років. Саме таким ретро-машинам почали цікавитись інші міста. Тож один тролейбус вже придбав Люблін, ще одну ретро-машину продали в столицю за 235 тисяч гривень. Придбати такий тролейбус вже виявили бажання Вінниця та Дніпро. А за виручені кошти у Рівному планують купити більш сучасні тролейбуси. Скільки коштуватимуть дитячі обіди в рівненських школах в осінньо-зимовий період та які перетворення чекають на Полісся хліб? Ці та інші питання сьогодні розглядали міські обранці на черговому засіданні бюджетної комісії. Подробиці далі.
Вже незабаром вартість обіду школяра може зрости, адже нині невпинно зростає не лише вартість продуктів харчування, але й вартість комунальних послуг, що сплачують підприємці, які займаються організацією харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Тому, аби ці речі не відобразились на вартості обідів дітей, підприємці звернулись з проханням до міської влади, аби сплачувати частину комуналки. Наприклад, платити за опалення лише за ті години, що вони працюють в харчоблоках. Це питання було винесене на розгляд бюджетної комісії Рівнеради.
Зразу з підписанням договорів про організацію харчування підписується і інший договір про проплату комунальних послуг. При оплаті комунальних послуг приватні підприємці оплачують за електроенергію, оплачують за воду і оплачують за тепло. Тут питання виникло у внесенні змін до даного рішення у зв'язку з тим, що В зв'язку з підвищенням цін на продукти харчування і для того, щоб забезпечити можливість і доступ харчування до всіх дітей, які навчаються в закладах, тому що сесією міської ради для дітей пільгової категорії виділена певна сума, із розрахунку 10 гривень до цього року це було 4 гривні, і відповідно організовується харчування. Але в наших школах навчається до 25 тисяч дітей. І для того, щоб дитина могла харчуватися, отримувати гаряче харчування, тобто, щоб воно було здешевлене, на даний час це 12-13 гривень коштує комплексний обід. От, і щоб не збільшувати вартість оцього комплексного обіду, підприємці звернулися із такою пропозицією, щоб вони проплачували за тепло тільки в той період, коли вони працюють. Тобто, згідно режиму роботи їдальні, згідно режиму роботи школи.
Проте це питання викликало дискусію серед депутатів, адже в процесі обговорення виникло чимало питань, які вимагають ґрунтовного вивчення. Тому було вирішено відкласти його на довивчення, допоки депутатам не нададуть конкретні розрахунки. І на продовження теми харчування депутати обговорили і питання щодо перетворення ПАТ «Полісся хліб» у ДЗОВ. Директор підприємства каже, що така зміна дозволить не лише зменшити внутрішні витрати, але й дасть можливість простішої форми господарювання.
Простіша форма господарювання. Дивіться, якщо треба прийняти якесь стратегічне рішення, треба збирати позачергові збори акціонерів. Так, це дуже громіздка процедура. Вона,
2 місяці часу.
да, так. Для цього відволікається юридична служба, бухгалтерія і так далі.
Керівництво підприємства звернулось до депутатів з даним проектом рішення, адже саме місто є одним із акціонерів.
Процес перетворення, насправді, частка наша залишається така, як вона є, це майже 26%, 25, там, 9, 9, 9 в періоді. Наступне. Олег, ви питали, що треба оперативності рішень.
Так.
Пояснюю. На сьогоднішній день там підписуються різні документи про те, що, наприклад, ми гарантуємо чи просимо підприємство гарантувати нездорожчання соціального хлібу. Директор не має права прийняти такого рішення. Голова наглядової ради не має. Це треба що? Збирати збори. Збори – це оголошення, 45 днів на оголошення і так далі. А рішення треба сьогодні. Бо сьогодні це підприємство, яке функціонує з міською часткою.
Разом з тим, міська скарбниця цьогоріч вже отримала від підприємства 156 тисяч гривень дивідендів. Проте остаточне рішення цього питання все ж буде винесене на сесію Рівненської міської ради. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
У Рівному з'явилася собача вбиральня. Власників тварин просять користуватись нею, аби лебединка була чистою. Встановили таке ноу-хау для нашого міста при вході до парку молоді. При собі вбиральня має безкоштовні сміттєві пакети та корзинку для збирання собачих відходів. Тож власників чотирихлапих просять стежити за своїми улюбленцями, щоб після них паркова зона залишалася незабрудненою.
Продовжуємо випуск. Рівнянам показала дітей дощу у світлинах. Так у виставковій залі «Злата Плаза» презентували виставку, присвячену аутистам. 40 світлин відображають цікаві моменти з життя діток, які перебували в корекційному таборі на Рівненщині. За цей час малеча встигла більше адаптуватись до навколишнього світу і розкрити свої таланти. Отож більше про тих, хто потребує нашого розуміння, дивіться далі у сюжеті. На цьому фото Матвійко віддано обіймає свого чотирилапого друга. Мама розповідає, до поїздки в корекційний табір для аутистів її син до тварин ставився з пересторогою. Нині ж хлопчик став більш відкритим завдяки різним заняттям та арт-терапії.
Табір був дуже змістовний, дуже натхнений для нас. Було дуже-дуже багато всяких різноманітних занять. Ми дуже втомилися, але ми почерпнули дуже багато ідей. Перш за все, багато часу проведено з дітьми, зі своїми друзями. Ми знаходимо своїх друзів. Вже другий рік поспіль ми в нашому загоні ті самі діти, тобто ми вже здружилися, сплочилися, вони сумують один за одним, і вже закінчивши табір, вони знову ж таки хочуть в табір.
Фотовиставка «Діти дощу. Частина своєї держави України» стала заключним етапом великого соціального проєкту. Експозиція об'єднала 40 найцікавіших світлин малечі, яка разом з батьками, педагогами та волонтерами працювала над собою у корекційному таборі в Олександрії. Вже вшосте таку ініціативу реалізовує благодійний фонд взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом «Погляд». З фінансуванням цього разу допомогло обласне управління у справах молоді і спорту. Проєкт у підтримку діток переміг у конкурсі та отримав 16 тисяч гривень.
Наразі до проєкту ми долучили дуже багато людей, які на благодійних засадах допомогли нам, наприклад, даже там влаштування тієї виставки, там, чи довозу там проєкті там якихось матеріалів, там, якимось благочинним чином допомогли. Люди є взагалі, ну, не причетні до тієї справи, але вони нам допомагали. І якби дуже багато людей, які почали цікавитись. Знову ж таки, це перший проєкт, який ми виграли взагалі на протязі 6 років. І нам допомогли коштами, ми могли там закупити дещо на наш табір. Якби. Ну, багато, багато оточуючих, які нам почали допомагати і чути нас.
Волонтери стверджують, суспільство нарешті почало лояльно ставитись до таких діток і розуміти, що аутисти – це люди, які просто сприймають світ інакше, але вони також мають право на реалізацію. Більше того, мають надзвичайний потенціал розкрити свої таланти. Проте нині людям досі бракує поінформованості, додають батьки. Багато хто запізно дізнається про такі особливості діток.
Люди не знають, що таке аутизм. Я от можу навести конкретний приклад на собі. Нашій дитині буде 6 років у жовтні. 2,5 роки назад ми дізналися, що в нього аутизм. До цього ми були в величезної кількості лікарів. Ми ходили з кабінету в кабінет, ми знали, що він якийсь не такий, але нам казали, нічого страшного, почекайте, розговориться. Він до 4 років не говорив взагалі.
Всі заспокоювали, все добре, нічого страшного. Якби я в той час знала ту інформацію, яку я знаю зараз про аутизм, про його прояви, про його перебіг, про можливості роботи, корекції, можливо, воно б все було по-другому.
На жаль, зізнаються волонтери, чимало батьків також соромляться аутизму у своїх дітях і замість того, щоб працювати з малечою, просто ізольовують її від зовнішнього світу. Деякі батьки так і не наважилися дати згоду на розміщення фотосвітлин своїх діток на виставці. Побачити експозицію і познайомитися ближче з дивовижним світом таких дітей рівняни зможуть у Злата Плазі. Триватиме виставка до 20 серпня. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин. Наразі у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфератв.com.ua, аби тримати руку на пульсі найсвіжіших новин. Дякую, що були з нами. На все добре.